Вітаю вас! Ви на новому випуску шоу «Музична аптека» на каналі KANVA Music Label, і я його авторка Анастасія Фаруківна. Дуже рада вас знову тут всіх бачити. Ви вже знаєте, що сьогодні у нас п'ятниця, це означає, що ми отримали купу нових ліків. І я пропоную сьогодні поділитися з вами чуть-чуть рецептами, так би мовити. Ці ліки так чи інакше мають вам допомогти від нудьги, від суму, від розбитого серця або для розбитого серця, як вам подобається, або трішечки dance-dance. Ну, ви вже все прекрасно знаєте, тому я вам пропоную поставити зараз лайк, підписатися на наш канал, написати коментар. Взагалі, протягом випуску, якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось сказати, не соромтесь, кажіть це в коментарях. Будемо з вами там обговорювати нові релізи. Можливо, у вас якась інша думка з приводу певної пісні не сходиться з моєю думкою, це буде дуже цікаво. Можемо подискутувати в коментарях. Тому не соромтесь, пишіть, я вас там чекаю. І почнемо ми з CEPASA «То любов» та альбому «Серце».
До тебе я йшов, по любов, по любов.
Традиційно ми вже з вами починаємо з того автора, який красується на обкладинці плейлиста новинки щоп'ятниці від Spotify. Власне, цей раз це CEPASA. Друзі, я призначаю вам цей альбом як ліки для спокою, комфорту, релаксу. Я коли вперше його послухала, я, знаєте, опинилася під теплим пледом, з чаєм у руках запашним і просто релаксувала. Я раніше з цим автором не була знайома до минулого випуску, і я дуже рада, що я з ним тільки познайомилася, і він вже випустив новий альбом, який ми можемо з вами послухати. Альбом називається «Серце», як я вже казала, складається з 15 треків, які написані під час повномасштабної війни в місті Києві. Він складається з електроніки, з хаосу, авторських пісень, пару фітів та переосмислення старих пісень. Відкриває альбом сучасне переосмислення хіта Квітки Цісик «Місто спить». Автор його назвав «Де ти тепер?».
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Також є колаборація з Нічка у трошечки такому, знаєте, медитативному настрої.
Почуття, почуття, серце б'ється на весь світ, музика, що палає вночі.
Закарбую те, що я відчуваю, відчуваю, почуття, почуття.
Також є фіт з Артемом Бородатюком «Тільки в Києві». В цілому, ось бачите, ви відчуваєте цей настрій, цей вайб, комфорт, і я пропоную нам з вами послухати, що говорить сам автор про свій новий альбом. Більшість композицій я писав у студії біля Золотих Воріт, а завершував на Лук'янівці. Ці треки часто звучали на лайвах, тепер вони нарешті з'явилися у записі. Для мене цей альбом про те, що поки б'ється серце, ми живі. А значить, як казав мій батько, маємо не падати духом. Це пошук сили у прийнятті себе справжнього. Адже серце знає завжди, що твоє, а що не твоє. Треба просто навчитися його слухати. Це дійсно правда, і я пропоную послухати вам цей альбом, і, можливо, ви почуєте, що говорить вам ваше серце. Так, переходимо далі, і наступний наш реліз – це KLER «Хай світ пам'ятає».
Хай світ пам'ятає, як тебе зустріла вперше у цей день.
Я призначаю вам цю пісню, якщо ви хоч раз у житті відчували, що таке споріднена душа. Тут мається на увазі не тільки в романтичному ключі, а також і близьких друзів чи родичів. Власне, я була вражена, бо я, знову ж таки, не знала до цього моменту про авторку та її творчість. Я не знаю, де я спала, але я дуже рада, що я з нею познайомилася, бо ця пісня 100% летить у наш плейлист. До речі, посилання в описі, ви можете собі його додати, там всі пісні, про які ми говоримо під час випуску. Якщо ви в пошуках сучасної, класної, гарної української музики, вам до нас в опис. Отже, так, мене дуже вразило. Поєднання її вокалу, поєднання танців, поєднання ось цього посилу, ось цього сенсу про споріднену душу, і хай світ пам'ятає, мені дуже імпонує. І взагалі сам кліп, як ви могли побачити, він розділений на два. І він мені дуже запам'ятався, якраз, можливо, через це. І ось це все поєднання, воно дійсно намалювало дуже гарну, цікаву картину, під яку хочеться жити поруч зі своєю людиною. Ну і давайте ми з вами послухаємо, що говорить сама авторка про свій реліз. Років 5-6 назад я займалась танцями, а потім були різні емоційні стани, і я, на жаль, закинула це заняття. Тіло і мозок трохи відвикли від постановок, і потрібно було багато займатися, тому для мене це було викликом, але також і великим щастям знову почати танцювати. Я наче ожила, після тренування почувалася окриленою та була готова розцілувати весь світ. Сподіваюсь, цей стан відчують всі, хто подивиться красиве відео, яке ми зняли, каже KLER. І це дійсно так. Давайте з вами ще раз подивимося та послухаємо, щоб відчути цей стан.
Душі, ти моя людина, тож нехай світ пам'ятає, як тебе зустріла вперше у цей день. Знай, я все згадаю, як прокинуся де-інде між людей.
Так, дякуємо, KLER, і переходимо далі. Наступний наш реліз – це GRISANA «DAYADAYA». Друзі, GRISANA – це елексир віри, впевненості, неперевершеності, твоєї бездоганності. Я всім наполегливо рекомендую його негайно випити. Поєднання ось цього, GRISANA, вона сама по собі, друзі, не соромиться нічого, не соромиться різати правду, гостре на слово, така впевнена крокує собі, дуже впевнено по шоу-бізнесу, так би мовити. І мені дуже і дуже подобається, що в нас в Україні є така українська співачка, яка не соромиться, яка про це співає, яка від цього кайфує і від якої кайфують люди. Я не знаю, чи я можу так сказати, але у мене такий вайб, що якби Алла Малкін була співачкою, ось це була би Алла Малкін. І взагалі така, я виписую вам формулу, значить, ми дивимося ролик Алли Малкін, потім слухаємо пару пісень GRISANA. Все, друзі, цей день ваш, ваша самооцінка буде піднята до небес, і ви переможете всіх і все. Давайте послухаємо трошки.
Роблю крок вправо, мені аплодують. Я роблю крок вліво, я їх провокую. Я в шоці, в шоці, в шоці, в шоці. Змії шепочуть на кожному кроці. Я в шоці, в шоці, в шоці, в шоці. В мене на вечір імунітет.
Взагалі, кліп знятий одним кадром, і окрім фіналу, який я вам згодом покажу, бо це теж окрема історія. І ось ця фішка, вона, не знаю, як вас, але мене змушує додивитись до кінця. Бо коли дія відбувається в одному кадрі, тобі завжди цікаво, а як це вона буде робити, а як вона буде, типу, тримати мою увагу, а що ж вона такого вигадає, а що вона зараз тут зробить, а що тут зробить. Взагалі сама пісня, вона мене наче ось так от чуть-чуть на гойдалці катає, через те, що вона починається отак, типу, спокійно, потім йде такий реп-реп, потім знову, потім реп. Мені це подобається. І взагалі увесь сенс і посил пісні мені дуже подобається. І ось цей ефект, коли все йде одним кадром, в мене ще викликає таке, наче артистка зі мною на одному вайбі, ось наче вона зі мною проживає ось цей момент. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Так, і давайте почитаємо, що ж написано в описі до кліпу. Пам'ятайте, ви не просто виглядаєте сильно, ви і є сила. Це не поза, це спосіб існування. «DAYADAYA» – наш перший кліп, знятий на плівку і одним кадром. У нас було всього декілька дублів, щоб відтворити цей перформанс. Тому було як ніколи хвилююче. Але ми впорались, і результат зараз виглядає приголомшливо.
Остання сцена як окремий кадр. Це жест не про еротику, а про вразливість, що транслює силу, для проявлення якої не потрібно нічого, жодних прикрас, тільки ви самі. Давайте подивимося цей шматочок.
Я є сама, приголомшливість, я дію на нерви, мій блиск, моя рідна ментальність, я на ньому роблю кар'єру.
Ну що ж, дякуємо GRISANі, що подарувала нам високу самооцінку, і крокуємо далі. Наступний наш реліз – це «Друга ріка. Залишаю дім».
Я залишаю дім, не вимикаю світло в ньому.
Гурт презентує нову авторську пісню, яка й увійде в новий альбом, який вийде в 26-му році, і вони випускають пісню після тривалої творчої паузи. Це таблетка для людей, які зараз знаходяться на порозі змін, і попереду їх чекає страх, тобто невідомість. І автор сам каже, що це пісня мотивація для людей, які втратили, залишили домівку. Так як в нас зараз з вами війна, дуже багато українців примусово покинули свої домівки, залишивши там минулі спогади. І, власне, це мотивація про те, що так, друзі, ми з вами переживаємо паршивий період, але давайте будемо готові до нового, відкривати свою душу для нового досвіду, вчитися жити ще раз по-новому і шукати в житті все ж таки радість, любов, але із теплом пам'ятати та згадувати те, що в нас було. От, відверто мені <laughs> трошечки складно. Давайте послухаємо.
Я залишаю дім. It's always open, мушу йти. А може це справжнє літо, може не спалить, не згорим, але ж його люблять діти. Тоді ми справжні, як гриби.
Сам Валерій подає цю пісню з трошечки іронією, він сам пережив цей досвід. І, як він говорить, він хоче, щоб люди сприймали цю пісню як теплий спогад, щоб не забували, пам'ятали і щиро і з відкритою душою йшли до нового з надією в душі. Дякую Валерію, дякую гурту «Друга ріка» за цю пісню. І хочу обійняти вас всіх через екран, хто Точніше, кого торкнулася ця історія. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я дуже дякую вам за підтримку нашого шоу. Ми дуже стараємось, я дуже стараюсь. Сподіваюсь, в майбутньому ми будемо про більше релізів говорити. Можливо, вам би було цікаво разом зі мною дивитися прямо кліп і слухати пісню. Якщо так, напишіть це в коментарі, можливо, ми трошечки змінимо формат. В цілому, я сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть в коментарі, яка пісня відгукнулась вам, яку таблеточку ви забираєте сьогодні з собою. Також нагадую вам про плейлист, який є на Spotify з нашою всією українською музикою. Не забуваємо підписатися та поставити лайк. Я ще раз вам дуже вдячна. І бувайте до п'ятниці! Па-па!